Вітаю гостей каналу Будинок Мрії. Натрапила сьогодні на дуже добротний будинок. Він високий, з червоної цегли, на хорошому міцному фундаменті. Площа будинку сто дванадцять метрів квадратних. Додивіться відео до кінця, щоб побачити неповторні краєвиди із самої місцевості. Зробимо огляд будинку, а поки підписуйтесь на мій канал, якщо хочете отримувати огляд доступних за ціною будинків. Дім в гарному стані, придатний для постійного проживання, можна використовувати під дачу. В домі ванна, туалет, холодна та гаряча вода, центральний водопровід, каналізація, септик. В будинок проведено газ, в домі газова колонка, котел. По фото можна помітити, що стелі високі, кімнати за розмірами не маленькі, кухня більше чотирнадцяти квадратних метрів, коридор зовсім величезний, аж вісімнадцять квадратних метрів. Непогане розташування кімнат. Участок тридцять п'ять соток з родючим чорноземом, капітальний сарай з погребом. Доглянута ділянка, сад, город, щороку саджається. Погляньте на цю красу з висоти пташиного польоту. Нереальні види, неймовірні пейзажі, чаруючі озера та ліси надають цьому місцю неперевершений характер. Це рай для любителів риболовлі та походів до лісу. Простір навколо озер і лісів створюють атмосферу гармонії і спокою. Будинок знаходиться в центральній частині України, у Полтавській області, в селі Нові Мартиновичі, в п'ятнадцяти кілометрів від міста Пирятин, двадцяти п'яти кілометрів від міста Прилуки, сто сімдесят кілометрів від міста Києва по трасі Київ-Харків, до вузлової залізничної станції три кілометри. Село Велике, чотири магазини, є аптека, медичний пункт, також пошта. Школа одинадцять класів і садочок в десяти хвилинах від будинку. Село Нове має шістсот будинків, вісімдесят відсотків з яких заселено. Вулиці асфальтовані і освітлені. Хороша екологія поблизу ліс, річка. Для отримання всієї необхідної інформації щодо цього будинку звертайтеся безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення розміщене в закріпленому першому коментарі. Якщо об'ява з часом буде неактивна, значить будинок не продається або закінчився термін подачі оголошення.
Я не є ріелтором, в мене немає зацікавленості у продажу будинку. Але мені здається, що такий капітальний будинок вартить вашої уваги. Якщо вам сподобався мій відеоогляд, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок для отримання першими інформацію про будинок. Якщо у вас є житло для продажу, доступне по ціні, звертайтеся, і я безкоштовно організую відеоогляд вашого об'єкту на каналі. Поширюйте інформацію та рекомендуйте канал тим, кому треба житло, і дивіться інші відео на каналі, тому що є вже опубліковані відеоогляди на інші будинки. Дивіться і вибирайте, що для вас найкраще підходить. Можливо, саме цей будинок для вас, будинок вашої мрії. Дякую вам, до нових зустрічей!